Ймовірно, невдовзі, аби отримати українське громадянство, бажаючі повинні скласти іспит на знання української мови, Конституції, історії України. Як ви ставитесь до такої ініціативи?
Ну, я ставлюся позитивно. Я думаю, що нашу українську мову повинні знати всі українці і нею розмовляти. І це дуже хороша ідея, на мою думку.
Взагалі, то українську мову, звісно, треба знати, якщо ти живеш в цій країні. Насчет Конституції, да, щоб вони хоча б поверхностно були знайомі з нею.
Ну, фактически положительно.
Чому?
Ну, потому что везде, как при получении какого-либо гражданства, сдаются экзамены.
Я розумію, що це є правильним рішенням, тому що кожен громадянин країни своєї повинен знати і Конституцію, свої права, гарантії, які прописані в основному законі України, і це є правильним рішенням.
Хай здають. Позитивно.
Чому це рішення є позитивним?
Ну, якщо вони хочуть бути громадянами України, вони принаймні щось про цю країну мають знати.
Ставлюсь дуже позитивно.
Чому?
Вважаю, що кожен громадянин України повинен володіти ось цими знаннями і, відповідно, їх застосовувати на території України.
Невдовзі, бажаючи отримати громадянство України, складатимуть іспит на знання української мови, історії та Конституції України. Як ви ставитеся до такої ініціативи?
Позитивно, тільки позитивно.
Чому?
Ну, ми живемо на Україні, ми маємо володіти українською мовою і не розмовляти мовою загарбника.